Українська народна казка Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба. Хто ж нашої смерті догляне, що в нас дітей немає? От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише та й пісню співає. "Ой, люлі, люлі, телесику, наварила колешику, буду тебе годувати". Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з тієї деревинки та став синочок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Івасиком Телесиком. Росте той синок, росте, та такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поплив. То оце він плаває по річці, ловить рибку та й годує діда з бабою. Наловить та й віддасть, і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи подалі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Івасику, Телесику, прилинь, прилинь до бережка, твоя матінка прийшла, їсти пити принесла". Телесик почув: "Ближче, ближче, човнику, пливи до бережка, це ж моя матінка снідати принесла". Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія теє підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мати прийшла, їсти пити принесла".
А він це є чує та й каже: "То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, подалі, пливи, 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 човнику, подалі від бережка". Махнув весельцем. Човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесика наварила знову йому обідати, принесла до бережка та й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя матінка прийшла, їсти пити принесла". Він почув і каже: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла". Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя матінка прийшла, їсти й пити принесла". А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем: "Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, подалі". Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла злая до коваля. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері". Коваль злякався змію та й скував. А вона пішла до бережка та й стала кликати: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, твоя мати прийшла, їсти пити принесла". А Телесик і подумав, що то мати. "Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла". Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. "Зміючко, Оленко, відчини". Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. "Зміючко, Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та й будемо гуляти". Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він їй говорить: "А коли ж я не вмію, як його сідати?" "Та вже сідай", каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. "Так", каже. "Та ні ж бо, сідай зовсім". Він поклав голову. "Отак може?" "Та ні ж бо, сідай увесь".
А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, то покажи як, каже Івасик-Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко, Оленко, відчини. Не чує. Зміючко, Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесика. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Івасик-Телесик з явора їм гукає: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, повалюся, телесикового й м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Та що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на дереві, кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував, побоявшись. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Івасик-Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а в батечка їсти й пити, та ще й хороше походити. А гуси кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть того дерева. Аж летить знов табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а в батечка їсти й пити, та ще й хороше походити. Так і оці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть.
А явір вже аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Івасик-Телесик так їх вже просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батечка, а в батечка їсти й пити, та ще й хороше походити". І ці йому кажуть: "Нехай тебе заднє візьме". Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, а Івасик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батечка, а в батечка їсти й пити, та ще й хороше походити". А воно: "Сідай", каже, та й ухопила його на крила. Так втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик знадвору: "А мені". То це вона знову виймає пиріжки та й каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені". Вони почули, що це? "Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає?" "Та то, каже дід, мабуть, так учувається". Та знов баба: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". "А мені", каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та зраділи, та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді, такі раді. А гусятко ходить по двору. То мати й побачила. "Он, діду, дивись, гусятко ходить, піду впіймаю його та заріжу". А Телесик їй: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був от зараз". От вони нагодували його і напоїли, і під крильця пшона насипали. Так воно й полетіло. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.